Ні, чого це суд відпочиває? Суд працює, суд завжди працює. Зараз суддя знаходиться в нарадчій кімнаті, він розглядає наше клопотання про закриття справи за відсутністю складу злочину в діях Tymoshenko Юлії Володимирівни. Ми заявили клопотання, багато обґрунтування не було, але додано відповідні документи. І, в принципі, ми сказали про те, що станом на сьогодні, аналізуючи всі матеріали справи, все, що з'ясовано в суді, є всі підстави у суду цю справу закрити. Це є очевидним, і ми сподіваємося, що суд все ж таки прийме законне рішення і вже буде закінчено це кримінальне переслідування, незаконне, на нашу думку, Tymoshenko Юлії Володимирівни.
Наскільки ви вірите в те, що сьогодні він вийде і скаже, так, дійсно треба закрити?
Ну, знаєте, що значить вірити? Суд має діяти в рамках закону. Ми вважаємо, що відповідно до закону є всі підстави для закриття справи, і ми не просто голослівно казали, ми посилалися якраз на ті матеріали, які дослідив суд в цій справі.
Хотілося б зазначити, що основною ознакою того злочину, який інкримінується, це є спричинення збитків. Сьогодні були долучені до матеріалів справи в кінці кінців висновки аудиту Ernst & Young, який прямо свідчить про те, що збитків ніяких не було спричинено. Тому одна з основних ознак даного складу злочину, вона відпала. І ми вважаємо, що достатньо навіть цього факту для того, щоб прийняти рішення про закриття кримінальної справи. Але коротенько не було, верніше, вже було судом встановлено про те, що відсутні були директиви Кабінету міністрів, вони не потрібні були в даному випадку. Чітко встановлено, що Юлія Володимирівна діяла в межах своєї компетенції, тобто в межах наданих їй законом прав. І тому відсутні не тільки збитки, а відсутні і інші ознаки складу злочину. Саме тому заявлено було дане клопотання, суд пішов до нарадчої кімнати.
Панове, а скажіть, будь ласка, якщо сьогодні все ж таки суд, ну, наприклад, клопотання отклонить, і що ваші подальші дії на сьогодні?
Ми будемо працювати в тому режимі, в якому запропонував суд, тому що суд після цього поставить на обговорення, ми ще не знаємо.
Я хочу сказати, що якщо суд зараз відхилить наше клопотання майже на закінченні дослідження обставин справи, відхилить наше клопотання, то далі він буде діяти як упереджений, бо таким чином він фактично визначить, що він згодний з обвинуваченням, а це буде вже безумовно подальша упередженість в діях суду.
Дякую.
А чи має захист в такому випадку якось скаржитись на дії суду? Якщо суд
Ми завжди скаржимося, але ніхто не розглядає наші скарги. Суд так побудував свою роботу, що жодної скарги нашої не розглядається. Взагалі ситуація з можливістю оскарження дій судді, на жаль, в цьому процесі ми повністю позбавлені цього права.
Фізично навіть позбавлені.